Вітаю вас на моєму каналі, це магазин Аврора. Запрошую вас на перегляд. Багато цікавих новинок та акційних пропозицій. Усім приємного перегляду. Піна для миття авто 1-літрова 77 гривень. Омивач скла зима не залишає розводів. Ціна за літр 99 гривень. Антиліт розморожувач скла 500 грамовий 69. Рукавиця губка для миття авто 139. Серветка автомобільна з мікрофібри. Ціна 34 гривні. Фум стрічка 15-метрова біла 17. Клейка алюмінієва 34 10 метрів. Двостороння силіконова прозора 29 2 метри. Це також двостороння швидка фіксація 14 5 метрів. Малярна жовта 20-метрова 29. Стяжка кільцева, довжина 2 метри. Навантаження півтони, ціна 64 гривні. Трос буксирувальний помаранчевий 189. Навантаження 5 тонн, довжина 4 метри. Трос з карабіном 3 тони 4-метровий, ціна 219 гривень. Пістолет для силіконового клею, потужність 6,5 Вт, 109 гривень. Клей силіконовий для пістолета 12 штук 22 гривні. Такий набір 4 штуки, упаковка 19. Жилет безпеки сигнальний, світловідбиваючий 49. Лампа настільна на батарейках з металевим декором 349. Нічник силіконовий зірка 279. Живлення від акумулятора йде в комплекті. Лампа настільна LED-підсвітка на батарейках 199. Нічник хмаринка на батарейках 69. Лампа декоративна настільна сенсорна, заряджається від USB, ціна 399 гривень. Кабель USB іде в комплекті. Така ще є лампа сенсорна настільна, заряджається від акумулятора 299.
Такого плану лампа металева, настільна, також заряджається від акумулятора 349 гривень. Чорна, золотиста та срібляста. Акумулятор входить в комплект. Біла гнучка лампа настільна. Час роботи 3,5 години. 3 Вт, зарядка від павербанку. Ціна 299 гривень. Кут розсіювання 120 градусів, регулювання кольорової температури світла, регулювання яскравості. Є ще така сама лампа лише з прищепкою, вартість та сама. Лампа в асортименті 54 на 8 Вт, 10 Вт на 55. Прожектор LED підсвітка 129, 10 ватний. Світильник має невідокремлювальні LED-лампи, змінити які неможливо. Годинник дитячий кольоровий 77 гривень. Такі варіанти також різного кольору по 88, акція діє до 5 січня. Завжди зі світлом резервне освітлення від павербанку 299, холодне біле світло 3 метри довжина. Батарейки «Наша сила» 4 штуки 55. Батарейки плюс 39 за 4 штуки. Титаніум ліхтарик 349. Світлодіодний портативний. Такий ліхтарик 499. Ліхтарик на голову LED підсвітка 249. На батарейках 149 3 режими. Портативний акумуляторний 129. Ручний на батарейках 199. Радіоприймач з годинником 299. Акція діє до 5 січня. Кабель USB 1-метровий. Ціна акційна 109 гривень. Лампа підсвітка для фото, відео на кліпсі. Ціна 129 гривень. Тримач для телефону з кріпленням на руль 77 гривень.
Штатив тринога для телефону гнучкий 49. Ще ось такий варіант є тримач для телефону автомобільний 149. Набір для догляду за комп'ютерною технікою. Спрей, серветка з мікрофібри та пензлик. Ціна набору 99 гривень. Тримач для телефону на магніті 49. Трекер 4 в 1 для відслідковування локації. Ціна 169 гривень. Вологі серветки для делікатного очищення екранів телевізорів та ноутбуків. Ціна 109 гривень за 40 штук. Такі серветки для очищення 169 100 штук, 68 штук 99 гривень. Колонка портативна на присосці 249. 299 колонка з підсвічуванням. Колонка портативна 12 ватна 1299. Ігрова клавіатура з підсвіткою, металева основа, 12 кнопок швидкого доступу, комфортний, тихий і чіткий. Хід клавіш 599, набір, комп'ютерна миша та клавіатура. Ціна 699 гривень. Масажний ролик для фітнесу чи йоги 399. Килимок для йоги без цінника у двох кольорах. Килимок для занять спортом 399. Такого плану 549 гривень. Розмір 180 на 50. Рожева гантель для фітнесу 2 кг 299. Такий набір 249, пів кілограма. Тренажер силовий для м'язів з лічильником 399. Такий варіант 299. М'яч надувний для фітнесу 449, кольори в асортименті. На цьому у мене все. Я дуже дякую усім за перегляд. Бажаю вам всього самого доброго, економних та вдалих покупок.